Перед мисливським сезоном ми, як завжди, відкриваємо сезон стендової стрільби. Сьогодні відстріляємося. Головне – міри безпеки. Всі рушниці мають з собою. Заряджаємо тільки на вогневому рубежі, стріляємо по ясно видимим цілям. Вправо, вліво, нікуди рушниці не крутять. Всі досвідчені мисливці, багато інструктувати вас не буду.
За сумлінне виконання службових обов'язків і вагомий особистий внесок в охорону мисливських угідь нагороджується Яремко Андрій Ярославович.
Яремко! Де вітаємо?
Я тебе вітаю. Дякую. За сумлінне виконання службових обов'язків і вагомий особистий внесок в охорону мисливських угідь нагороджується Бандерич Василь Богданович. Так, і ще одна є грамота від обласної організації. За активну участь у роботі Золочівської районної організації УТМР і вагомий внесок у розвиток рибальських угідь нагороджується Кулик Михайло Вікторович.
Дякую, служу українському народу.
Чекай, чекай, хвилинку. Ще від Золочівської районної організації подяка за вагомий внесок у розвиток товариства. Кулик Михайло Вікторович.
Дякую. Дякую, гарного.
Плясун Микола Іванович.
Микола Іванович. Микола Іванович, мої великі.
Я вас вітаю.
Дякую. Щастя, здоров'я. Вітання. Де не втікайте.
Також є ще у нас Гужельник Олег Зиновійович. Нагороджується за вагомий внесок у розвиток товариства. Я тебе вітаю, побільше, побільше рибаків.
Дякую.
Я?
Скажи, що ще, ще двоє нагороджуються.
Ну, ще двоє їх нема. Венгер Михайло Богданович і Пузиняк.
От, отак. Хто там кашляє?
Сьогодні у нас проводяться змагання зі стендової стрільби між членами організації У Т М Р. Участвують в змаганнях первинні організації, а також запрошені є члени Золотої липи і Лісівника. Змагання в нас проводяться щорічно, це вже у нас традиція. Багато мисливців приймає в них участь. Ми завжди ці змагання проводимо перед початком сезону полювання на пернату дичину. Зазвичай в цих змаганнях бере участь до сотні мисливців. Всі мисливці настроюються на, на те, що це буде початком полювання. Вони при, пристрілюються до своїх рушниць. Головна мета це, цих змагань – це людей залучити до масових заходів, сприяти розвитку спорту мисливського і вчити дітей, привчати до мисливства. Побажання мисливців, мисливцям ні пуха, ні пера.